Давай продовжимо. Так як ти хочеш бути продуктовим чи U I U X дизайнером, то хотілося б, щоб ти показувала якомога більше своєї аналітики, та вміння оформлювати цю аналітику також дуже важливо. Ось, наприклад, я бачу тут картки, а взагалі можна так залишити. А в тебе є тут плюси, мінуси в кожному з файлів. Видно, що це твій робочий файл. Хотілося б трохи контексту. Тобто, наприклад, я почала, як ти ось тут писала, з аналізу конкурентів. Аналітика. Аналіз конкурентів. Я провела там аналіз декількох сайтів, які є моїми прямими конкурентами і так далі. Тобто, поясни. Я та людина, яка не вміє читати твої думки. Я аналізую і хочу зрозуміти, як ти думаєш. Поясни мені, як ти думаєш. Це те, що я, як людина, яка не має дизайнера, хотіла б зрозуміти по його портфоліо, чи зійдемося ми з ним а, в наших процесах. А, тут плюси-мінуси добре. Мені не дуже подобається ось цей блок, поясню чому. А, дивись, ти використовувала ось такі рамки, і їх тут дуже-дуже багато. Вони ріжуть твій екран, і я не розумію, навіщо вони, яку роль вони виконують. А це персона, це одна картка. Я б її зробила вже як показувати як одну картку. Ти тут на один екран розмістила дуже-дуже багато інформації. Картка, job to be done, картка, job to be done. Я б рознесла це все. Наприклад, можна... Ага, так, да. Наприклад, здається, так, ось тут персону ми показували. Тобто одна картка персони, і далі у нас була Empathy Map, а у тебе Job to be done, тобто можна це рознести. Нічого страшного, якщо твій кейс вийде довгий, можна його розділити на два. Одна частина буде присвячена аналітиці, тому як, наприклад, wireframe якимось, а інша це саме U I частина. Ось, стосовно оформлення, тут дуже видно, як порушено правила зовнішнього внутрішнього, і є базові помилки з відступами. Ми це окремо потім розберемо. А ось це такий один момент, job to be done. Тут поки що все нормально зараз. Тут Давай скажемо, що все нормально, є про що поговорити, але розглянемо персону і job to be done окремо. А стосовно C J M. Персона, добре. Я б тоді вже показувала, можливо, крок за кроком. Персон, наприклад, Яна. Тобто, знову таки, емоції. Зроби сторітелінг. У тебе був ось такий ось клієнт. А, в тебе прийшов проєкт, веб-сервіс. Класний веб-сервіс про нашу красиву Україну, де дуже багато всього. Ти знайшла проблеми. Ну, взагалі, спочатку йде проблема, а потім з'являється веб-сервіс. Ось. А знайшла проблему, придумала рішення, там все. А, ну і так і так може бути. А, я маю на увазі, може бути проблема, з'явився, через цю проблему з'явився веб-сервіс, а твоє, і ти його створила як рішення. Тобто тут а, як донести інформацію. Ось. А, так. Я б йшла, ось він є. А ти почала розробляти, зробила аналітику, потім а, зрозуміла, для кого ти його робиш. Ти його робиш для людей. І ось, наприклад, перша людина – це Яна. Ти розказуєш нам, хто така Яна, показуєш їй job to be done, наприклад, і показуєш їй одразу C J M. Не розбивай інформацію. Людина прочитала про цю Яну і йде далі а, знайомиться з Яною. А в C J M зазвичай емоції, ось тут ось цей графік, його показують прямо ось тут, тому що в іншому випадку важко порівнювати. Аналогічно з Олексієм, один за одним їх розмістити. User flow класно, ти його зробила. А єдине, що я б його зробила, можливо, трохи більшим, трохи зрозумілішим, трохи більшим, щоб я, як людина, яка тебе наймає, могла подивитись на нього. Тут можна щось розібрати, але я б його, по-перше, поділила інтерфейс на більше частин і user flow завантажила окремою картинкою, щоб можна було його а, наблизити і подивитися. Так, виход. Так, розберемо його окремо. А wireframe, U I Kit. А wireframe добре, ти їх зробила. Я б в wireframe, тут одразу видно, що ці wireframe зроблені з готового дизайну. Ну, чи uh, High Fidelity wireframe, тому що ти тут уже підібрала всі шрифти, все, а залишилось тільки завантажити картинки. Можна зробити щось простіше, знаєш, таке рукою накида- накидані Low Fidelity wireframe, кілька їх, обов'язково всі.
ю ай Kit, Kit я б ним розбавляла якраз ось ці блоки з аналітикою. Типу, окремо показала кольори. А, і знову таки кольори. А чому ти тут використала ось ці картинки? Чому тут ось цей льот з чорним, ось ця пустеля? Ми говоримо про проект про Україну. Використовуй картинки України. У нас дуже багато місць, які мають такі кольори. Використай їх. А типографіку можна згадати, які шрифти ти використовуєш. Я б не розписувала, чесно кажучи, всі-всі розміри і начертання. Чому? Тому що це одразу такий маркер початківця, особливо, знаєш, коли пишуть іще A, B, C, D і весь алфавіт так виписують, це прям те, що люблять. Кнопки, ну також я б їх окремо не показувала. Іконки, якщо ти їх намалювала сама, можна. Але тут ти їх зібрала докупи, і одразу я бачу помилки. А якщо ми розберемося, в тебе є іконки, які залиті всередині, є іконки, які не залиті всередині, їх більшість. Тому ось ці дві потрібно замінити на не залиті, такі як і Інстаграм. А далі товщина обводки. Подивись, в тебе обводка ось тут, в сердечку, а, і ось тут одна, а в Інстаграма, в людини інша. Чому так? Потім мали оці кути, тут вони під прям гострі, тут чуть-чуть заокруглені. Тобто цей сет іконок потрібно було б доробити. Ти його зараз зібрала, акцентуєш на ньому увагу, і я можу знайти всі помилки, які ти зробила. Так, це один момент. Фінальний дизайн. Я б не показувала ось прямо ось так все одразу. Дуже багато всього. Я дивлюсь на екран, і в мене все таке кольорове. А, покажи спочатку тільки десктоп, наприклад. А ти показуєш про сторінку індивідуальні тури дослідниць досвідчених мандрівників Ірина Машко. А, дивись, перший екран користувача, я одразу бачу, яку помилку. Ось десь так у мене мій екран, коли я відкрию твій проєкт на десктопі. І я не бачу, хто це. Я бачу якусь цитату Джека Лондона. Але навіщо мені, як кінцевому користувачу, цю, ця цитата? Я, я ось хочу замовити цей тур у Ірини Машко, і я така заходжу, я не дерево народжене і так далі. Ну, це не те, що я хочу. Я хочу подивитися на цю Ірину Машко, тому що мені, а, в мене може бути біль, що я хочу знати, як буде виглядати мій гід, я хочу йому, не знаю, довіряти і, можливо, ось тут розмістити якесь не просто картинку, а, наприклад, зробити відеопривітання. Тобто я б, можливо, ось тут розмістила відеопривітання з оцією Іриною Машко. І про мене Написала Ірина Машко, соц... соціальні мережі. Ось це Джек Лондон можна просто прибрати повністю. Тобто, зараз зникне. Ірина Машко, соціальні мережі, а, про мене. І напрямки можна одразу ось тут було б показати. Тобто на першому екрані ми одразу бачимо, хто така Ірина і куди вона водить. Це, мені здається, буде найкращим рішенням. Це якщо змінювати дизайн, давай так скажемо. Інше, та помилка, про яку я вже казала, дуже багато акцентного е, шрифта. Прямо дуже багато його. А я б його зменшила. Ну, про мене я прибрала, перенесла туди, куди я сказала. Напрямки я б зробила не акцентним, а, або, якщо хочеш, його залишити акцентним, а ось тут всі шрифти змінити на неакцентні. Аналогічно, як і ось тут. Потім зробила б трохи більшу відстань між іконками Закарпатська область та термін п'ять днів. Взагалі можна попрацювати ще з цією карткою, тому що тут є досить багато моментів, які відірвані, розглянемо їх. Якщо в тебе буде бажання його переробити, цей проєкт, то розглянемо кожну картку окремо. Так, обрати тур. А, дивись, я б... Так, можна так залишити. Ось це все вгорі, як я сказала, напрямки переносимо, актуальні подорожі декілька. Обрати тур, можливо, обрати тур трохи вище. Тут гарно взагалі було провести А Б тестування, але так, і фотовідгуки. Я б... Так, фотовідгуки підійдуть. Тут так, форма, до речі, дуже погано вона адаптується в тебе прям. Це не досить зручно. З формами також попрацюємо, окремо її розберу. Так, далі ти покажеш основну сторінку, індивідуальні тури. Ну, тут ті ж самі помилки, що ми вже говорили. А, дивись, Україна на повне життя, обрати тур. Якщо я нажму обрати тур, мене, напевно, перекине ось сюди. Навіщо нам це робити окремим блоком? Його краще було б одразу перенести ось сюди. Ось, я заходжу і одразу мені обрати тур. Ми вирішуємо проблему користувача. Я зайшла не подивитися, я, можливо, знаю. Якщо я знаю, я почну вводити одразу дати і шукати тури. Аналогічно з букінгом якимсь. Так.
А відгуки краще використовувати те, чому будуть користувачі довіряти, наприклад, скріни соціальних мереж, там, де вони залишають ці відгуки. Інакше в нас складається враження, що це все було написано ес ем емником. Ось тут жорстка нестиковка кутів, також розберемо це окремо. Так, ну, з формою ще потрібно буде попрацювати тут з відстанями. А взагалі непоганий проєкт для початківця. Є проблеми з типографікою, з відстанями, з композицією, з акцентами, але тут є над чим попрацювати, але непогано.